Для випікання книша на зелені свята ми беремо домашній сир, зелень, яйця, дріжджі, сіль, трішки цукру і маргарин. Спочатку робимо опару з дріжджів, цукру, трошки солі та води. Потім додаємо, коли опара постояла, ми додаємо ще більше борошна, скільки візьме тісто, додаємо маргарин, щоб гарне вийшло у нас тісто. Вимішуємо до певної консистенції, такої як на хліб. Ну і тісто у нас зазвичай просте, як на хліб. Коли тісто підійшло, через приблизно 1 годину ми готуємо начинку. Начинку ми беремо сир, ріжемо зелень, додаємо яйце. Паралельно з тим розпалюємо в печі, виробляємо тісто. Виробляємо тісто, робимо такі кульки, які розкачуємо, і в кожну кульку, яку ми розкачали, ми кладемо нашу начинку. Нагадуємо, що начинка складається з домашнього сиру, подрібненої зелені, свіжих яєць та солі. Можливо, додати ще олії або маргарину, або масла вершкового по бажанню, хто що бажає. Можливо, додати також і твердого сиру, але це все за бажанням. Формуємо наші книші, посередині залишаємо маленький отвір, який не закриваємо для того, щоб наш книш гарно пропікся. Вкладаємо форми завчасно змащеною олією. Коли наші книші підійшли, ми змащуємо їх жовтком або яйцем. Вже піч наша нагоріла, тому ми садимо їх в піч на 40 хвилин. Можна додати поверх книшів ще різноманітного насіння, все за бажанням. За традицією, зазвичай посипали насінням кропу або, можливо, горіхами. Але це все по бажанню. Проколюємо наші книші виделочкою для того, щоб вони краще ще в печі ще більше підійшли. Через 40 хвилин, коли наші книші вже спеклися, ми їх достаємо з печі та достаємо з форм та ставимо на стіл. Смачного! Наші книші готові.